Багато хто недолюблений і що, обов'язково нарцис? Ставите ви мені запитання дуже слушне. Ні, не обов'язково нарцис. Ще доволі недолюблені жертви таких аб'юзивних стосунків. Саме тому ці партнерства відбуваються. Нарцис закриває через жертву свої потреби, свої внутрішні дири, свою недолюбленість, а жертва закриває свої. Тільки той бере агресією, активною агресією, пасивною агресією, страшними маніпуляціями підшкірними, а жертва бере, прогинаючись, догоджаючи, стелячись, порушуючи і розширюючи свої внутрішні кордони із великого страху залишитися без нього. Стосунки нарциса і жертви завжди компліментарні. Ми завжди сходимося на одинакових травмах. Ми резонуємо цим, і завдяки цьому ми залишаємося в цих стосунках. Коли ви почнете відслідковувати, що з вами роблять і чому ви залишаєтеся в цих стосунках, ви зможете це припинити. Тому ні, не всі нарциси, хто являється недолюбленим. Тим більше ми виросли в поколінні, де наших батьків недолюбили, де наших бабусів, дідусів недолюбили, о, як м'яко кажучи. Скільки серед вас, дорослих, плюс-мінус мого віку, кого батьки обіймали, цілували, зранку, ввечері, по кілька разів впродовж дня казали: я тебе люблю, ти мені цінний, ти мені важливий. Скільки вас? Напишіть в коментарях. І ми, отакі перекроєні з внутрішніми дирами, недолюблені, йдемо в стосунки, долюблюватись, доотримувати і так далі. Тільки ми йдемо емпати, так? Чи, грубо кажучи, жертви, йдемо щиро, відкрито і кажемо: хочу любові, хочу тепла, хочу стосунків, хочу близькості, довіри. То нарциси, істоти з нарцисичним розладом, цього не роблять. Вони просто все проламують, вимагають, маніпуляціями все це отримують. Ніхто там відкрито стосунки, чесно, не йде. Але вони інакше не вміють. І зараз не про виправдання. От на тому ми і сходимося.